Ні, ти що, який Мілан, яка Італія? Я взагалі збираюся її вже покидати. Це вже маленька країна для мене. Тому що я ж отримала візу в Великобританію. А ти хоч знаєш, що таке Великобританія? Це ж королівство. Італія взагалі ховається. Та получила дуже скоро. Ой, хлопці все зробили, слухай, а ще й з моїм кейсом. Ну, тому що в мене там такі спонсори були в Англії, що тобі і не снилося. Я тобі кажу, ну, ти ж читай, що люди на ту печаточку в паспорті чекають по три-чотири тижні. Мені повернули мій паспорт вже під двері за чотири дні. Я тобі кажу, ну хочеш, можеш попробувати, то безкоштовно. Вони за то гроші не беруть. Але я тобі ще що хочу сказати. Що хочу, так знаєш, приїхати в Лондон в лимонному платі. Ну, щоб зразу було видно, що сеньора приїхала з Італії. Отако плаття в лимонах, балетки Массімо Дутті. Та, ну і так починаю. Мене вже там зустрінуть, все, знаєш, лімузин, оце во все. Ну я тобі потім розкажу, але ти пробуй, як хочеш.